Які чарівні светрики завітали в нашу студію, прикрашають сьогодні нашу студію, а вас хочуть уже зігрівати. У нас красива палітра кольорова сьогодні, так, на мені чорний з білим, ще є чорний з жовтим, а далі коричневий і бежевий в чотирьох кольорах. Тому сьогодні обирайте все ж таки, який светрик вам більше імпонує, який більше підійде для вашого гардеробу. Довжина, до речі, а, ну я в чорних брючках, дивіться, довжина йде теж класно, от я так максимально його вдягнула, навіть буде стегна прикривати. Ой, зараз ми маємо змогу роздивитися цей в'язаний а, малюночок. Я нагадую, що тут у нас в складі іде сімдесят відсотків акрилу, двадцять відсотків віскози і десять відсотків вовночки. Жіночі трикотажні светрики, так, розмір у нас іде універсальний, п'ятдесят п'ятдесят шість. А, светр такого вільного, прямого, так, крою, а, подвійне в'язання йде, а, груди та рукава прикрашені таким в'язаним візерунком, тобто ще на рукавчиках повторюється візеруночок. Об'єм грудей сто дванадцять сто двадцять сантиметрів. Це говорить про те, що він ще потягується. Так? А, до речі, він трішечки тягнеться, це в'язочка, от я навіть на собі можу продемонструвати, бачите, от він тягнеться, але не так, що прям, тому що на мені вже іде якраз п'ятдесят шостий, так, максимальний розмір, тому що він іде у нас універсального, так, розмір п'ятдесят п'ятдесят шість, на мені саме вже видно, як він буде фінально так виглядати. Тому якщо у вас п'ятдесятий розмір, то він буде сидіти більш вільно, як на манекені. Так? На мені якраз уже по формах він лягає і вже виглядає трішки по-іншому. А дивіться, це коричневий колір, так, дуже красиве повторення іде візерунка саме на а, рукавчиках, ось теж можу вам одразу, зараз його так розгладжу красиво, щоб вам було видно. Бачите, ще повторюється на рукавчиках візеруночок, а, подібний до тих, які на грудях. Так? Така іде вишивка у нас, але це в'язка, так? Це такий вив'яз, тому що... Ага! А в нас же перше падіння вартості тисяча двісті гривень. А тут у нас ще йдуть манжетики зручні, так, комфортні. Можна коригувати собі поручки за рахунок манжетика. Так, вище, нижче, все, як ми з вами любимо. тисяча двісті гривень за светрик. Називайте код товару ел ес сто п'ятдесят дев'ять. Так, зараз ще тут продемонструю по светрику, як він тягнеться. Тобто він, ну, майже не тягнеться, тому що в'яз іде такий доволі щільний, такий подвійний в'яз іде. І тому за рахунок цього не дуже еластичний іде у нас светрик. Але трішечки потягується, вам буде комфортно і він не буде зайвий раз вас теж притискати, тому що в сам покрій, ну я на собі взагалі не відчуваю, вдягнула, і мені дуже комфортно в цьому светрику, тепло, до речі, теплесенький, це теж дуже важливо. Потім горловиночка. Горловиночка у нас теж іде еластична, так, зверніть увагу, що вдягати його легко. Ось ви собі розтягнули горловиночку, так, така як тісьомочка тут, вдягнули, і він назад набуває форму. Потрібно, знову розтягнули, коли одягаєте, відпустили, так, і він назад теж набуває форму по горловинці. І красивий у нас іде візерунок, так, такі орнаменти, символічні дуже, традиційні. А тепер давайте по кольорах ще раз пройдемо. На мені чорний з білим, так, це у нас коричневий колір. Далі ми вже бачимо чорний з жовтим, так, якщо на мені чорний з білим, ну тут теж трішки є жовтого, але все ж таки білий переважає, а це чорний з жовтим. Ну і бежевий, теж такий нейтральний, теж красивий а, колір. Ну і у нас вже фінальна вартість дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зустрічайте. Оце я розумію, це вже хочеться взяти і два светрика, а не один. В різних кольорах. Беріть бежевий світленький і чорний якийсь обирайте. Подивіться, так, якісь два протилежні кольори і дійсно будуть виглядати як два е, різних светрика. Можна носити собі, змінювати по, по черзі. Але не забувайте найголовніше, що якщо ви берете два светрики, ви отримуєте ще додаткову знижку сто гривень. Ну і, звісно, доставочку ми сплачуємо за вас. Ви на цьому теж суттєво економите, тому що справді доставка зараз така шалена, вона дорога. І коли ми йдемо і сплачуємо, тоді ми замислюємося. А коли це нас не торкається, а доставка безкоштовна, там, то ти якось навіть про це не думаєш. А коли ми йдемо і треба ще й за доставку додатково гривень двісті так сплатити, ми одразу починаємо думати, що ого, а якщо не підійде, а те, а тут ви завжди застраховані, ви не купуєте кота в мішку, ви ще й прийшли, ще й приміряли, пішли в примірочну, на себе одягнули. Ну, це дуже круто. І потім ви тільки вийшли, вже все задоволена, все, ви отримали все, що ви хотіли, і тільки потім ви розраховуєтеся і розраховуєтеся безпосередньо за товар. Дивіться, вони не дуже еластичні, трошечки тягнуться, але не, не так, знаєте, що прям потягнув, як гармошку, і вона розтягнулася. А кольори, нагадую, що на мені чорний з білим. Обов'язково, коли називаєте код товару ел ес сто п'ятдесят дев'ять, кольори ще зразу обирайте чорний з білим, потім іде коричневий, далі у нас чорний з жовтим, теж такий красивий. Я для себе обрала сьогодні такий чорний з білим, мені так подобається це поєднання. А ще у нас є красивий бежевий відтінок. Давайте, пане оператор, ще наш бежевий зараз продемонструємо, тому що дійсно, кожен, от кожен светрик, кожен колір по-своєму неймовірно оригінальний. Бачите, цей такий більш спокійний відтінок, такий, знаєте, нюдовий, нюдовий, не акцентний, але в житті, повірте, він виглядає доволі привабливо, тому що він так гармонійно, так? Бо камера, вона любить ці яскраві кольори, і інколи ми буваємо якийсь колір, можемо недооцінювати. А це саме такий повсякденний, спокійний, а, теж подивіться, так, тут як оці такі е, пташечки, так, чи хто це у нас тут такі, е, дві, як голубки, а, і квіти, орнаменти, де на рукавчиках повторюється орнамент. Я нагадую, що код товару ел ес сто п'ятдесят дев'ять, обирайте колір. А, шість пропозицій тільки залишається. Я наголошую, що це іде універсальний розмір від п'ятдесятого до п'ятдесят шостого. <clears throat> Далі по складу. В складі, в складі В складі у нас іде акрилу сімдесят відсотків, віскози двадцять відсотків і десять відсотків вовночка. Це турецька якість. Ви вже всі знаєте, хто неодноразово нас замовляв, саме коли це турецька якість, я кажу, до речі, светрик такий, м, виглядає необ'ємний, наче він такий тоненький, але насправді така подвійний в'яз іде, щільний светрик іде, і навіть вс-, а давайте ще, мабуть, всередині, ось, мабуть, ось на цьому светрику зараз, що ближче до мене, продемонструю. Дивіться, який він ще іде всередині. Подивіться. Бачите, яка тканиночка у нас іде всередині. Тут цей манжетик, так, відтіняє, і тут, ну, трішки рябить, так, камера. Але дивіться, так, і зараз я ще отак потягну, щоб ви подивилися, бачите, і він не просвічується. Я його намагаюся так сильно потягнути, але він не просвічується, тому що дійсно іде подвійний щільний в'яз. Це дуже, а, все ж таки, м, відіграє велику роль в тому, що светрик буде вас зігрівати і не випускати тепло. Це теж дуже важливо. Обирайте, який колір сьогодні імпонує вам, а нам час вирушати далі, тому поспішіть.